Отже, ще раз усім добрий день. Власне, я буду презентувати тему, яка <clears throat> мені і в науковому, і в особистому плані дуже цікава. Адже печери і спелеологія – це не лише про науку, це і про спосіб життя. Власне, чим являються печери і дослідження печер, який потенціал має в цьому сенсі Україна, до чого тут спорт, ми трохи будемо далі під час мого виступу говорити. Отже, заявлена тема печери як об'єкти рекреації та туризму на території України. Буду фокусуватися на другій половині дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Поговоримо про історичні аспекти. Власне, я за фахом історик. Так склалося, що я на факультеті також викладаю дисципліну, яка називається «Історія фізичної культури і спорту», але загалом вивчаю другу половину дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, сферу моїх наукових інтересів. Але разом з тим я є членом Української спелеологічної асоціації, тому можу говорити не тільки як теоретик, а як практик. Загалом Україна має величезний спелеологічний потенціал. На території України знаходиться перша печера по довжині в світі серед гіпсових печер, я про неї трохи розповім сьогодні. І е, туристичний потенціал в цьому сенсі, рекреаційний потенціал печер України, він є надзвичайно великим. Поряд з тим, виважене використання печер є також дуже важливим, оскільки не всі печери, не всі порожнини підходять для туристичного використання, для відвідування. Деякі з них мають дуже е, крихкі, е, і відвідування масове може просто їх знищити. Колеги, перш ніж я перейду до основної частини свого виступу, я би хотіла запитати, попросити вас написати в чат, хто має таку можливість, або просто плюсиком, хто бував в печерах в Україні або в інших частинах світу. Це мені дасть можливість зрозуміти, наскільки детально треба говорити якісь вступні речі, чи можна одразу безпосередньо переходити до заявленої теми виступу. Якщо ви були в печерах екскурсійних, можливо, в Києві навіть є печерні храми, або ви відвідували екстремальні тури, у нас на Тернопільщині доволі поширено, будь ласка, дайте знати <clears throat> в чат. Можливо, хтось з вас займався спелеологією більш спортивно. Буду дуже вдячна. А загалом структура виступу має бути така. Хочу трохи говорити про спелеологію загалом. Це доволі специфічна галузь знань і досі тривають дискусії. Угу. Досі тривають дискусії про те, чи це наукові дослідження, чи це спорт. І в кожній країні, навіть в кожному спелеоклубі є своя думка щодо цього. Потім, звісно, розповім певні історичні аспекти, пов'язані з використанням печер для туризму і для е, рекреації. І зупинимося далі на спелеотуристичному потенціалі України та його особливостях.
Отже, почнімо з того, чим являється спелеологія. Воно ніби так просто, що це наука, яка вивчає печери, але поряд з тим часто окремо навіть в деяких країнах виокремлюють поняття кейвінг як спортивне проходження печер, поряд з тим, як спелеологія або там геологія є виключно науковими дослідженнями. <clears throat> Постійно це обговорюється на чергових спелеоконгресах, і мені дуже імпонує та точка <laughs> зору, яку висловили автори статті, видно на екрані звідки. Спелеологію називають спортивною наукою або sporting science, оскільки навіть вчені повинні мати якісь мінімальні спортивні навички. І воно поєднує в собі як навички проходження печер, так і елементарні якісь дослідницькі навички, напівінструментальну топозйомку, певні заміри тощо. Тому як цьогоріч спелеоконгрес відбувався у Франції, один з колег, здається, з Бразилії сказав, що ми все одно всі колотимося в одному човні. І науковці, і спортсмени, і одне без одного не може обійтися. Тому спелеологія – це якраз та сфера, яка має поєднати і певні спортивні навички, і наукові. Тому я, власне, з цієї позиції і буду виходити. Але якщо ми тут говоримо про дослідження печер, про проходження спортивних печер, то е, існує і таке, скажімо, комерційне використання печер, іноді його називають не спелеологічне, не цільове використання печер. І далі мова піде саме про це. Загалом історія стосунків людина-печера, вони дуже давні. Людина з часів своєї появи використовувала печери з культовою метою, як укриття. Під час воєн на території України далеко ходити не треба, криївки ОУН-УПА, сховища влаштовувалися в печерах. З печерами пов'язано дуже багато міфологічних історій. Але саме на дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття заявлена тема, припадають і початки систематичних наукових досліджень, і обладнання перших туристичних маршрутів, і, власне, поява світського туризму, туризму в тому сенсі, в якому ми звикли його вже зараз сприймати. Бо якщо ми говоримо про попередні періоди, то це були або якісь фрагментарні відвідини печер, або це були відвідини з паломницькими цілями, ну так, приміром, як це в Києві відбувається, відвідини лаврських печер або інших скитів, які є під Києвом. Ну, тобто, по суті, такий релігійний туризм. Але саме на дев'ятнадцяте століття припадає становлення туризму вже в сучасному розумінні його слова, світського туризму. Разом з тим на це довге дев'ятнадцяте століття припадає і становлення професійного спорту, багатьох спортивних організацій, і якби всі ці процеси йдуть пліч-опліч. Ну і плюс, коли ми говоримо про туристичне відвідування, масове відвідування печер, варто згадати, що часто воно супроводжується і якимись яскравими видовищами. І знову ж таки тут ми пригадаємо, що дев'ятнадцяте століття – це епоха появи шоу-бізнесу, шоу в українському якби варіанті видовищ, ем, масових видовищ яскравих. Тому це впливає і на обладнання туристичних маршрутів. Будемо про це говорити нижче. Тут у мене на слайді Едуард Мартель, один з перших, його часто називають засновником спелеології, один з перших, хто використовував цей термін. Ну, загалом сам термін походить з кінця дев'ятнадцятого століття. Інформація про печери теж, знову ж таки, вже з'являється в світських путівниках для подорожуючих. Це можуть бути або окремі рекомендації, або якісь замітки, як відвідати, до кого звернутися. Часто це не організовані регулярні тури, а, наприклад, рекомендація найняти провідника. Загалом в світі першою туристичною печерою, теж це така дискусійна іноді тема, але всі ниточки ведуть на територію Словенії і називають або Віленіка Кеї печера, яма, якщо ми використовуємо мову оригіналу. Її перші туристичні відвідини зафіксовані загалом ще у сімнадцятому столітті. Мається на увазі е, більш-менш організовані тури, е, які передбачали оплату праці, е, оплату, ну, відвідин. Але, знову ж таки, це поки що поодинокі явища. Масово вже це стає, <laughs> так би мовити, трендом і модою дев'ятнадцятого століття. Тут ми бачимо теж одну з перших туристичних печер. Це і зараз така мекка туристична, якщо ми говоримо про печери. Постойна, теж це Словенія, і загалом там величезний карстовий масив. Цю, цю печеру її, напевно, популярності сприяло те, що її відвідувала і імператорська родина австро-угорська. Бачимо тут знамениту імператрицю Сісі Єлизавету з чоловіком. Також в цій печері було облаштовано перша залізниця. В тисяча вісімсот сімдесят другому році залізниця в печерах, я маю на увазі, для туристів. Тому навіть тут уже людина з такою невисоким рівнем фізичної підготовки могла відвідати цю печеру, ну, але а не лише якийсь ентузіаст, який прагнув самостійно залізти в гори і е, за допомогою путівника і описом відвідати цю порожнину. Ну так, власне, виглядає ця залізниця зараз. Такий невеличкий історичний екскурс. Тепер, власне, до теми, які ще можуть бути використання, якщо не безпосередньо туристичні. Це мистецтво, різні заходи. В дев'ятнадцятому столітті бали в печерах організовували. Знову ж таки, не завжди хороша практика, оскільки це часто шкодить мікроклімату печери. Реклама, спелеотерапія в Україні, наприклад, це на Солотвино, да, соляні ну, лікарні.
Ну і, власне, туризм. Кілька зображень буквально, як можна проілюструвати використання в рекламі, так, навіть Кока-Кола <laughs> послуговувалася, бали в печерах, весілля в печерах. Це світлини різних, різного періоду, переважно дев'ятнадцята, друга половина двадцятого століття, взяті от з цієї книги італійськими спелеологами видано, ну ніби не цільове, не спелеологічне використання печер. От. І, власне, вже переходячи в, до України, Україна має величезний потенціал спелеологічний, вона є, ну, багато в чому унікальною, але поряд з тим у нас часто є структурні і законодавчі певні прогалини. Поряд з тим є доволі багато досліджень туристичного потенціалу печер Тернопільщини або Криму. У нас два основні такі спелеологічні масиви. Трохи статистики. Загалом інформація статистична про кількість порожнин в Україні. Печер міститься в кадастрі, він є в відкритому доступі, його веденням займається Українська спелеологічна асоціація. Загалом у нас нараховується понад дві тисячі різних порожнин, різні за походженням, довжиною. Якщо ми говоримо про Тернопільщину, здебільшого це горизонтальні печери, в Криму дуже багато вертикальних печер, основна доля вертикальних печер саме на Крим припадає. Також на території України от цікава статистика щодо використання печер. Їх понад дві тисячі, в екскурсійному плані вісімдесят шість, сюди включені печери, які є в Криму. Частина з них передбачає спортивне проходження, екстремальні тури, частина обладнана такими цивільними, так би мовити, трасами. Також є різного походження печери. Зараз ми поговоримо по більшості, я бачу, що пару хвилин буквально лишилося, про печери, власне, карстового походження. Два основні масиви, які в нас є, це Тернопільщина і Крим. Зараз на території Тернопільщини знаходиться одна з найдовших горизонтальних печер світу, це Оптимістична. Вона була відкрита вже в двадцятому столітті. Серед гіпсових печер, серед тих печер, що залягають в гіпсах, Оптимістична є найдовшою печерою. Туди нині проводяться екстремальні тури, а також експедиції, які координує Львівський спелеоклуб «Циклоп». Долучитися до експедиції можна, але, знову ж таки, тільки за, ну, спів-, співпрацею з фахівцями, взяти участь в тих експедиціях, які вже проводять. Є екстремальні тури різної тривалості, от кілька світлин з оптимістичної. Також цікавою в туристичному плані є печера Вертеба. Вона якраз відкрита не лише для людей з певною фізичною підготовкою, а й для усіх охочих. Нею опікується Борщівський краєзнавчий музей, вона має пам'яткоохоронний статус. Вертеба є, там є піший маршрут, Можна ходити зі своїм ліхтариком, якщо є бажання полазити, але також і є освітлення, є доволі комфортно пророблені доріжки. Вертеба є унікальною також археологічною пам'яткою. Там було, були знайдені ще в дев'ятнадцятому столітті до Вікентія Хвойки в Києві пам'ятки трипільської культури, їх досліджував теж відомий археолог Осовський за сприяння місцевого, ну, власника цих земель Леона Сапєгі. Вертеба відвідувана була ще в дев'ятнадцятому столітті, але перші такі туристичні маршрути для масового туриста, так би мовити, з'являються там в двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Ну і зараз це, ну, по суті, музей, куди може приїхати людина, забронювати собі тур і отримати навіть ліхтарик на місці. Теж відвідуваною доволі давно є печера Кришталева. Вона, напевно, є однією з найбільш відомих печер Тернопільщини в екскурсійному плані. Кришталева також відома ще з дев'ятнадцятого століття, і на початку двадцятого вона прославилась ще тим, що там ніби було чудотворне поява видіння Богородиці, і там капличку спорудили, тобто печера відвідувалася ще з такими паломницькими цілями. І на завершення. Я тут не говорила ні про катакомби одеські, ні про соляні шахти та про штучні порожнини. На завершення хотілося б сказати про е, печери Криму. Це Кізіл-Каба, не найвідоміша мармурова печера. Мармурова була відкрита в двадцятому столітті, наприкінці його. Кізіл-Каба – це печера, відома давно. Автори, власне, стверджують, що екскурсії в цій печері тривали понад двісті років тому, такі фрагментарні, так, відвіду, відвідини. Печера була відома, це печера з підземною рікою, там обладнана і невелика, невелика частина траси для пішого відвідування, а далі це лише екстремальні тури. Ну, поки Крим був українським, туди водили е, такі е, екстремальні тури, видавали гідрокостюми, люди могли далі пірнати в сифон і проходити вже спортивну цю печеру. В історичному контексті е, ця печера відома ще доволі давно, і в путівниках по Криму для подорожуючих згадується, описується, як можна в дев'ятнадцятому столітті було її відвідати. Радили найняти місцевого провідника, а в татар можна було, як пишуть, безпечно лишити екіпаж і свої речі, найняти місцевого провідника коней, далі дуже довго дертися вгору. І також такий лайфхак пишуть: візьміть там свічку, щоб освітлювати підземні порожнини. Ну, тобто тут не було таких обладнаних трас, як, наприклад, ми говоримо про Словенію, але печера була доволі відома, відвідувана. Ну і, на жаль, це спричинило до того, що там було дуже багато залишено згадок від відвідувачів, хто тут був, в якому році, і які і досі, в принципі, там можна почитати.
На завершення хочу сказати, що як туристичний потенціал печер України, так і їх належне використання, і історія їх дослідження – це ще тема для великого, великого дослідження, такого системного. В Україні є що досліджувати, є що вивчати. Частина з цих печер може бути використана зараз куди ширше, ніж вона використовується в туристичному сенсі, але водночас це все має бути дуже виважено, дуже акуратно, оскільки абсолютно не всі печери мають бути в відкритому доступі. Ті з них, які були, часто починаючи з дев'ятнадцятого століття, наштовхувались на варварське ставлення, на бажання відрубати сталактит, продати його на базарі. І от в Кізіл-Кобі теж був такий приклад, якийсь місцевий мешканець відрубав величезного сталактита і радісно його подарував імператору. От, тому о, тут є дуже багато моментів, про які можна було б говорити. Потенціал екскурсійний, туристичний України в цьому сенсі надзвичайно великий, нам є чим пишатися, є що розвивати. Колеги, дякую всім за увагу.